Привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Акція на чай Хейліс шістдесят шість гривень та сорок копійок сто грамів. Зелений чай Хейліс п'ятдесят дві гривні та двадцять копійок. Чай Тед двадцять п'ять пакетів сорок дві гривні та вісімдесят копійок. Чай Грейс двадцять сім пакетів сорок гривень сімдесят копійок. Чай Мудрість природи двадцять два пакети, ціна двадцять сім гривень. Чай Мономах двадцять вісім пакетів, зелений тридцять три гривні. шістдесят чотири гривні та сімдесят копійок коштує чайне асорті від Tea Moments чотири смаки. Кава розчинна Якобс Монарх двісті грамів сто дев'яносто п'ять гривень. Кава Амбасадор Стронг двісті грамів сто дев'яносто чотири шістдесят. Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів триста сімдесят сім двадцять. Кава розчинна. Якобс Еспресо Мелена сто дванадцять гривень двісті тридцять грамів та чотириста п'ятдесят грамів двадцять п'ять гривень. Чорна карта для турки дев'яносто п'ять вісімдесят. Амбасадор розчинна двісті грамів двісті шість гривень. Кава зі Львова ірландський крем сто сорок п'ять гривень. Чорна карта розчинна сто дев'ятнадцять гривень. Велика упаковка двісті п'ятдесят грамів коштує двісті двадцять гривень. Сметана Президент в стаканчику тридцять дві гривні сімдесят копійок. Сир кисломолочний Президент сорок дві гривні сімдесят копійок. Вершки Галичина п'ятсот грамів сімдесят гривень, п'ятнадцять відсотків жирності. Йогурт Живинка від Данон одинадцять гривень. Є два варіанти смаків. сто п'ятнадцять грамів. Йогурт питний Лактонія шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок. Йогурт Марійка двадцять сім гривень двісті шістдесят грамів. Ваніль, полуниця, персик. Від Дольче йогурти тридцять гривень ціна.
Йогурти Галичина, вишня із злаками, ягідний мікс. Ціна двадцять три п'ятдесят. Ще є чорниця із злаками двісті дев'яносто грамів. Сирковий десерт Дольче двадцять шість гривень та тридцять копійок. Йогурт Молокія сімсот сімдесят грамів п'ятдесят три п'ятдесят. Йогурт білий п'ятдесят три гривні. Галичина йогурт карпатський без цукру п'ятсот п'ятдесят грамів тридцять дев'ять сімдесят. Крем-сир Філадельфія вісімдесят гривень. Лакіаті ціна сорок шість тридцять. Сиркова паста. Сир плавлений Комо чотирнадцять шістдесят, вершковий зі смаком бекону. Та новинка сир плавлений чеддеру. Комо сир кантрі з скибками шістдесят вісім двадцять, Хаварді сто шістдесят грамів. Сир з скибками Маасдам Цезар шістдесят три гривні. Сир твердий дванадцять місяців. Ціна сто вісім п'ятдесят. Акційні ціни на пельмені. сто гривень та сорок копійок коштують пельмені від торгової марки Рудь вісімсот вісімдесят грамів. Пельмені з яловичиною та свининою сто гривень від Левади. дев'яносто одна гривня та п'ятдесят копійок пельмені фірмові з яловичиною. Пельмені панські від Левада сорок дев'ять дев'яносто. Вага шістсот грамів. Майонез Гуляйполе тридцять відсотків жирності п'ятсот п'ятдесят грамів тридцять три тридцять. Майонез Гуляйполе шістдесят сім відсотків жирності тридцять гривень. Майонез салатний Оліс п'ятсот шістдесят грамів тридцять дві гривні. двісті тридцять три гривні та п'ятдесят копійок коштує сьомга від торгової марки Норвен двісті десять грамів. Форель від своєї лінії сто вісімдесят грамів, ціна сто вісімдесят вісім двадцять. Акційна ціна на олію Олейна сорок чотири гривні вісімсот п'ятдесят мілілітрів. шістдесят гривень коштує печиво Бельвіта.
Шоколадна паста від Мілки сто сорок п'ять п'ятдесят, триста п'ятдесят грамів. Паста вісімдесят шість гривень. сорок сім п'ятдесят коштує печиво від Конті Артемон. Така велика упаковка. Пряники чорничні, до речі, дуже смачні. Вчора скуштувала вперше. двадцять вісім п'ятдесят. Такі пряники. Ціна сорок одна гривня за чотириста грамів. Пряники з апельсиновою начинкою сорок шість двадцять. Шоколад від Millennium. Акційні ціни дев'яносто дев'ять відсотків сорок вісім гривень. Такий варіант коштує тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок, сімдесят чотири відсотки. тридцять одна гривня із апельсином. Шоколад молочний від Мілка. Три різних смаки, ціна сорок шість п'ятдесят. тридцять три гривні та вісімдесят копійок коштує шоколад Лакмі. Бебето, желейні цукерки. Ціна вісімнадцять сорок. Є різної форми, є з кислинкою та без. Желейні цукерки від Рошен. Джиммі Гам двадцять дві гривні шістдесят копійок. шість гривень коштує сто грамів печива Наполеон від Розумний вибір. Цукерки вагові Житомирські ласощі. Ціна двадцять дві гривні за сто грамів. Цукерки вагові від Рошен сімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Акційна ціна на чипси від своєї лінії. Менші упаковки коштують двадцять п'ять гривень сто десять грамів. Є різні варіанти смаків. Більші упаковки коштують сорок одну гривню, два варіанти смаків. Вага двісті грамів. Печиво Ловіта від Рошен двадцять три гривні п'ятдесят копійок, сто тридцять п'ять грамів. Великий варіант печива Ловіта. Тут вага чотириста двадцять грамів. Начинка вишня або апельсин сімдесят п'ять гривень.
Печиво із шоколадною начинкою тринадцять двадцять. Акційна ціна на туалетний папір від Зеве Делюкс сімдесят гривень з ароматом або без, трьохшаровий. Гель для душу Акс чоловічий три в одному сімдесят гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.